І у ці дні українці у різних куточках світу виходять на марші пам'яті та солідарності до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Один з таких наразі починається у італійській Анконі. Маємо можливість доєднати до нашого ефіру учасника акції Богдана Онищака. Пане Богдане, вітаю. Розкажіть, про що захід, що заплановано, як на нього реагують місцеві, чи приєднуються до вас?
Добрий день, слава Україні! З берегів Адріатики, з центрального міста Анкони вас вітає громада та діаспора українців. Так, сьогодні ми зібралися всі разом для того, щоб згадати наших полеглих, для того, щоб заявити світові, що ми не байдужі, ми не втомилися. Нас підтримують цивільні адміністрації, нас підтримують перехожі, нас підтримують поліція, карабінери. Ми під надійною охороною. Ми будемо проводити флешмоби. Один з флешмобів з зав'язаними очима. Ми дамо можливість почути європейцям звуки сирен, які чують українці мало не щодня. Ми звернемо увагу, що якщо впаде Україна, Європа наступна. Ми сьогодні роздамо листівки, в яких буде вказано, що проти бомбосховищ, проти можливих московських бомб тут мало. І якщо ви хочете такого самого, що відбувається в нас, то, думаю, ніхто цього не хоче. Слухаю вас, студія.
Дякую вам. Дякую. На прямому зв'язку з нами з італійської Анкони був представник української діаспори Богдан Онищак. Там у ці хвилини стартує марш пам'яті та солідарності до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україні.